Українські рятувальники отримали четвертий транш допомоги від уряду Франції. До складу допомоги увійшло сім пожежних автомобілів, шість легкових спеціалізованих авто та одне санітарне. Крім того, пересувний медпункт із радіологічним обладнанням, сім причепів з човнами, пожежним, аварійно-рятувальним та медичним обладнанням.
Це обладнання, яке ви бачите сьогодні тут, воно насправді зібрано з різних французьких громад, які не можуть бути байдужими до нинішньої ситуації в Україні. Надали таким чином кожна, що змогла, саме обладнання для реагування у надзвичайних ситуаціях. Загалом координація цих зусиль відбувається під проводом французького міністерства закордонних справ, і таким чином проявляється солідарність з боку Франції, її територіальних громад і загалом французького народу на користь України.
Загальна вартість четвертого конвою майже три мільйони євро. Заступниця міністра внутрішніх справ зазначила, що Франція є один з лідерів Європейського Союзу по допомозі Україні.
Я хочу подякувати керівництву Французької Республіки. Хочу подякувати особисто пану послу, який докладає всі ці місяці, знаходиться тут поруч з нами і докладає величезних зусиль для акумуляції бюджетів для об'єднання всієї Франції і отримання таких конвоїв, які ми отримали сьогодні.